Усім привіт! Мене звати Денис Шарлай і я на масштабному українському фестивалі в Toronto Blur West. Сьогодні я тут, щоб поспілкуватися з співачкою, заслуженою артисткою України Оксаною Мухою. Запрошую і вас зі мною.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Вітаю вас на українському фестивалі. Вам була надана така честь співати гімн України на цьому фестивалі. Поділіться, будь ласка, цим, як це було, які у вас були емоції, що ви відчували в цей момент.
Я завжди пишаюся всіма українськими виконавцями, які вміють витримати гарно і гідно, і добре, добре зробити це. Я дивилася на людей, я бачила, що їм це було важливо. Мені було приємно, що українці, які тут, вони знають гімн, бо, на жаль, в Україні є люди, які не знають гімну, яким це не потрібно, не цікаво. Тому, коли ми тут і на українському фестивалі, на чужій землі співаємо гімн, це надзвичайно зворушливо.
Наскільки я знаю, читав з новин, що з настанням повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення ви були не на території України. І які були ваші тоді відчуття, ваша сім'я, наскільки я знаю, лишилася тоді у Львові, так? Що ви тоді відчували, як ви діяли в цій ситуації, взагалі, як вплинула на вас повномасштабна війна?
Я Оксана Муха, українка, мама, жінка. Як і ви, я сьогодні зранку пережила тривогу, паніку, розчарування. Коли почалася війна 24 лютого, я перебувала в монастирі, де я жила в Римі, на лікуванні. В мене була онкологія. І всі мої рідні були вдома, у Львові. І я мушу стверджувати, що якщо ти не є вдома, а ти є десь за межами дому, за межами країни, все це переживати є дуже складно, тому що ти собі додумуєш навіть те, чого немає. І цей страх, безпорадність, вона вбиває, тому що твоя дитина там, а ти тут. І ти нічого не можеш, ти не можеш приїхати, ти не можеш вийти з лікарні, ти не можеш. А вони там. І що ти можеш зробити? Спочатку ми постійно були на контакті, ми були постійно, слухали ефіри, марафон, цілодобово, цілодобово втратився сон.
Тоді почали телефонувати багато-багато людей і просити, будь ласка, допоможіть поселити, допоможіть перевезти. Пані Оксано, тут нема, тут сім'я виїжджає, тут сім'я з дітьми, там сім'я і великий пес. Чи ви можете прийняти, чи ви можете допомогти? І оце я постійно була такою ніби зв'язковою на телефоні, щоб поселяти людей.
Тобто ви постійно допомагали українцям?
Постійно. У мене вдома була фактично база, де люди перебували періодично. Тобто приходили 2-3 дні, побули чи тиждень, знайшли нове місце, люди поїхали. Мій тато возив людей, чоловік моєї сестри возив людей. Ну, тобто наше завдання в цей момент було допомогти українцям, які намагаються врятувати своє життя. Тобто я цим займалася. І також, коли трошки мала більше сили, я виходила на мітинги. В Римі 2 рази на тиждень відбуваються мітинги, де українці нагадують людям, які і постійно, і зараз, 2 рази на тиждень, по 2,5 години, під палючим сонцем, але українці стоять, і я з ними стояла, тому що Італія – це країна сонця, люди хочуть спокою і no stress.
І наразі також?
І вони живуть в гарній атмосфері, але ми їм маємо нагадати, що в нас є проблеми. Італія дуже поділена, Італія дуже вільна країна під сонцем, яка щаслива.
А чи не зазнавали ви якихось утисків від італійців, не знаю?
Звичайно, було. Наприклад, до нас підійшли, в нас на машині є українські номери, до нас підійшли і сказали, що ви вбивці, ви нацисти, ваш президент диктатор, але ви ще цього не знаєте. І дуже-дуже негативно, дуже негативно. Насправді засоби масової інформації, я би сказала, навіть є більше проросійські, аніж проукраїнські. Ми навіть бачимо, що чудить папа. Напевно, я проста смертна, не маю права негативно відгукуватися про таку персону, але я вважаю, що це просто людина, і він робить великі і великі помилки. Тому папа наразі не є друг України. Він міг зробити значно більше. Те, що він зробив зараз, він нас принизив неодноразово, і моя повага до нього, на жаль, втратилася. Можливо, з часом папа змінить риторику, і, можливо, він таки дасть цей меседж, який ми всі хочемо почути, що Росія агресор, Україна страждає через Росію. Це не є братня війна, це є війна Росії проти України. Ми чекаємо, власне, на цей меседж.
Попри все, я знаю, що ви давали свої концерти, цілі тури країнами, і в Україні у вас був, наскільки я знаю, і ось ви були і в Чикаго, і в Детройті, і ось ми з вами сьогодні спілкуємось в Toronto. І ви всі гроші, наскільки я знаю, відправляєте на Збройні Сили України, на підтримку України. І чи можете ви розказати про це?
Цей тур, який відбувся зараз в Америці, це є тур для відновлення здоров'я пораненим військовим українським. Кошти, які ми збираємо, йдуть на їхнє лікування, на протезування, відновлення зору, пластичні операції.
Нейротравми, ідуть гроші на те, щоб відкрився у Львові, це вже буде другий реабілітаційний центр, де військові безкоштовно лікуватимуться, бо зараз центр працює в Ірпіні під Києвом. Він вже працює кілька років і щодень приймають близько 30 військових. Окрім цього, військові мають можливість проживати безкоштовно і харчуватися. Це все робить фонд Revive Soldiers Ukraine в голові Ірини Ващук, президент фонду Ірина Ващук. Вона сама це прийняла рішення, що вона хоче зробити цей фонд. Вона фактично сама всім займається, але має дуже велику, гарну громаду волонтерів, які її дуже підтримують. Тобто в нас було 4 концерти, ми зібрали 116 тисяч доларів. І військові, які перебувають зараз на лікуванні в Америці, які мають дуже складні операції, де у Львові одного з військових лікар замість того, щоб правильно прооперувати людину, і коли людині прийшла пропозиція поїхати в Німеччину отримати правильне лікування, лікар без його відому написав відмову, і ця людина продовжила лікування в Україні. В той час на його місце лікар дав свою людину за кошти. Тобто це корупція, яка продовжується навіть зараз.
А як давно ви почали допомагати українській армії? З якого моменту ви вирішили, що це необхідно?
З 14-го року.
З 2014 року?
З 14-го я їздила до військових на полігони, співала для них. Тоді ще Запоріжжя був, Дніпропетровськ, ми були в Попасній, це було дуже близько. На День Незалежності в Попасній ми були, нас охороняли військові по периметру наш концерт. А за день до того москалі простріляли Попасну по мирних жителях, щоб зробити їм свято Дня Незалежності. А з 15-го року я почала працювати з Іриною, власне, тому що війна почалася не в 22-му році, і військових є дуже багато поранених. А зараз, щоб ви розуміли, 50 тисяч стоїть в черзі на протезування. Це не тільки Україна не готова, я думаю, що і Америка, і Canada не готова би була до таких кількостей. Тому зараз підтримка поранених військових дуже є важлива. І я, якщо є вже ця можливість, я хочу звернутися до українців, які, якщо ви зустрічаєте військового, зробіть йому якусь приємність з вашого боку, купіть йому каву, порозмовляйте з ним, обійміть його, подякуйте йому. А в нас вже так звикли, що ті військові мало не заважають жити. А вони насправді віддають за нас своє життя. Тому будьмо до них уважні і шануймо дуже їх.
Також війна – це дуже важливо для нас, але я хотів би трішки відійти від цієї теми і запитати про кінострічку «Щедрик». Наскільки я знаю, на початку 23-го року вона вийшла в прокат. І нагадую, хто не знає, що це кінострічка про сім'ю польської, української та єврейської сім'ї у часи Другої світової війни. І я читав, що ви були З солістом гурту Kozak System представили саундтрек до цього фільму. Розкажіть, що ви, власне, думали в той момент, чи вам не було страшно, я не знаю, долучитись до такої важкої стрічки, чи ви переглядали цю стрічку?
Насправді фільм «Щедрик» почали знімати ще до карантину. Тобто зйомки почалися раніше, в 19-му році, якщо я не помиляюся. Так. І, власне, завдяки цій пісні «Я відчуваю тебе», яку ми з Козак Систем видали, ця пісня заворожила Олесю Моргунець-Ісаєнко, режисера фільму «Щедрик», і Олеся попросила, що вона би хотіла, щоб я зіграла цю невеличку роль. Це був мій перший дебют. Чи мені було страшно? В той час не було страшно. Та й зараз не страшно. Це є фільм, який може розбудити тих, хто приспались. Ті, хто трошечки дрімають, і їм є комфортно на диванах, знаєте, обговорювати, хто як робить погано, бо я цих диванних критиків не переношу критично. То я сподіваюся, що принаймні їх цей фільм трошки прокинув, і вони зрозуміли, що це таке. Що це таке жити в часі війни, тому що коли ти є в затишку, в спокої, і ти точно знаєш, що в тебе буде завтра ще один день, ти знаєш, що в тебе він буде радісний, ти зустрінешся з друзями, то зараз в Україні люди, які на Сході, в першу чергу вони не знають, що в них буде завтрашній день, вони не можуть вийти з підвалів, вони не можуть розмовляти українською мовою, їх постійно перевіряють, їхні телефони перевіряють, їхніх друзів перевіряють, їх забирають в підвали, їх катують. Мого друга особисто катували, тому що він в Дніпрорудному надзвичайно потужний українець був. Він збирав українські артефакти трипільської культури. Його відпустили, але сім'я змушена була втекти, дружина з дитиною, він лишився там, його не випускають, і він є під контролем. Тобто люди проживають страшні часи зараз. І я сподіваюся, що такі фільми, як «Щедрик», бодай краплиночку прокинуть співчуття до того, що відбувається в тих людей, які це не розуміють.
Також бачив, що на вашому YouTube-каналі 3 тижні тому вийшов новий кліп на пісню «Ріки розлуки». Поділіться про це, де проходили зйомки, можливо, ця пісня комусь присвячена.
Вона надзвичайно дорога, тому що пісню я отримала ще до того, ніж захворіла. Тобто 3 роки тому я купила цю пісню. Написав для мене Геннадій Крупнік і Юрій Синенький. І ця пісня чекала, коли я зможу почати працювати, але довший час мені це не вдавалося. І аж я познайомилася з чудовим композитором, який створив саундтрек повністю все до фільму, музичний продюсер мультика «Мавка» Даріо Веро, він італієць. Тобто він нам озвучив наш український мультик «Італієць».
І з Даріо ми потоваришувалися, і він мене попросив взяти участь спочатку в «Мавці», озвучити все, що треба було озвучити голосом. І потім ми з ним розговорилися, він створив аранжування для «Ріки розлуки», які чекали вже 2 роки. І після того ми зробили такий дуже простий кліп, тому що зараз вкладати великі кошти в кліпи, ми бачимо, як працюють зараз творчі люди. В нас нема з чого жити, нам нема з чого вкладати в творчість, так? Тому кліп є дуже простий, він знятий всього на 2 камери. Одна з них це був тепер вже мій друг Юрко, який вчиться в Римі на журналістиці. Він відзняв частину на морі, а другу частину ми відзняли, власне, з Олесею Моргунець Ісаєнко у Львові, в Рівному, в Тараканівському форді. Але що ще я хочу сказати, дуже важливий момент. Оркестр, який ви почуєте, це є оркестр українців, який виїхав в Рим в часі війни. Їх всіх взяли на роботу в студію, форум-студія музична. І нам вдалося з українським оркестром записати цю пісню. Італійський композитор-аранжувальник, український оркестр. Українець зняв кадри моря, і прекрасна Олеся зняла кадри з Сенчуком Романом, те, що в Таракановому форді. Ну, пісня дуже така цікава.
І наостанок я хотів би вас запитати, яке ви бачите майбутнє України, майбутнє українців, і як ми можемо зараз поширювати все українське на світову аудиторію?
За 100 років я бачу Україну дуже квітучою.
А раніше ні?
Раніше ні.
А що ви можете побажати українцям?
Швидше прокидатися, працювати над собою, переконувати тих, хто не на нашому боці. Якщо у вас коріння немає українського коріння, то я бажаю знайти цю щиру любов до України, навіть не маючи коріння українського. Якщо у вас є українське коріння, але ви в силу обставин стали змоскалені, то я прошу вас, відкопайте цю чисту українську душу, українську історію, українську любов, пошану, повагу. Тобто я прошу прокидатися людей. У нас ще дуже багато є роботи, тому що після того, коли ми повернемо територію, я так кажу ми, це не ми, а наші військові і волонтери, які допомагають військовим. І абсолютно не ті, хто зараз сидить на диванах, ви не допомагаєте, тому що людина має робити щодня щось для перемоги України. Тому для мене дуже чітко зрозуміло, що прийде момент, коли територія буде відстояна і почнеться всередині боротьба за те, що ті, хто не українці, вони не мають права жити на українській землі, тому що вона здобута величезною кров'ю, масою життів українських синів, доньок. Тому або ви в Україні і ви є українець, або звалюйте з моєї країни і не засмічуйте мені простір своїм генетичним сміттям.